Всім привіт! Дорогі підписники, хто чекав відео з МТ-16, ось таке коротке продовження сьогодні. Хочу вам показати, що зробив, що провірив і що буде далі зроблено. Перед МТ-16 стоїть у мене ще один двигун з коробкою передач. Вона, здається, ну, я вважаю, що є тут понижена, але це треба провірити. Вона ще буде відмиватися ззовні, вона така гарна, з малим пробігом ця коробочка. Зараз покажу шліцеву. Ось в такому стані. Це двигун з МТ-11. І ось в такому стані диски. Тобто це, ну, один раз розбиралися точно. І ось там такий квадратик. Гарний двигун. Що тут треба зробити? Тут треба ще один циліндр накинути, підібрати кільця, бо зліва були полопавші, здається, або й не було. А справа вже все є. Трошечки відмив, бо він стояв певний час. Відмив і приготовив. Ось у нас вже головки і циліндр. Там ще якийсь хон навіть всередині є, більш-менш такий. То це треба буде зібрати цей двигун і відмити коробку. Зібрати, спробувати запустити. Далі, по 16-му, вертаємося до нього. Це, до речі, з МТ-11 зняв, щоб на вулиці не стояв мотоцикл з мотором. Спочатку запустимо мотора і потім можна вкинути в мотоцикл. Одіночку таку. МТ-16 трошечки відмив, привів порядок, протер крила, передні, задні. Зняв бак, бак дуже ржавий був. Тут, звичайно, жах жахливий. Я дивлюся стан, ви бачили того разу на відео, що головки в жахливому стані, побиті капітально. Ну, ребро через одне відбите, відломане. Справа то взагалі таке відчуття, що він стояв в якійсь стайні, сипалось на нього, він маслом, тік маслом і все по ньому лилося. Там ще я щось підозрюю, щось з різьбою. Зараз спробую свічку якусь туди вкрутити. Зараз побачимо. <clears throat> Так, свічечка. Так, зараз ми побачимо. І там якийсь такий маленький скольчик. Ну, поки що тримається. Зараз правою, бо в мене відео не виходило, тому що у нас на Лениному каналі, який пов'язаний з тваринами, був відлов собак на смітнику, на стерилізацію. Свічка люфтить, але якщо зажати, зараз спробую ключем, то це я показую вам, тому що ще до цього руки не доходили у мене. Да, так як я й думав. Так як я і думав.
Да. Головка на виброс. Хто там алюміній приймає, є в мене підписники. Я не можу поняти, чому люфтить. Отут цей скол грає роль, чи тому що різьби нема. Да, це якісь сколи. Отут, о, це тут, о, тут, о, ось як видно. Бачите? Все, це вже гужон лопнув. Ця головка 100% на виброс. Праву МТ-10 я собі тут знайду, поставлю. Добре. У мене якраз один там підписник, ну не підписник, а скоріше. О, ну, викрутка впала. Хотів купити, щось там морочив голову, так і не купив. Ну, не цю я маю на увазі, у мене там одна лежала. Пару днів морочив голову, так і не купив. Ну, якраз добре, що він не купив, вона сюди піде. Далі дивимося, що сюди їде сама основна деталь. Сама основна деталь вже їде від капіталена, від майстра з Франківщини. Дуже якісно робить майстер. Я зразу, він не попав на відео цей міст відразу, тому що я його отримав розібраного. Треба було туди купити всі підшипники необхідні. Я йому відправив, сказав, чи зробить, зробить. Відрегулював, зібрав. Там, до речі, стоїть МВшня планетарка. Дуже в гарному такому стані. Там трошечки в одному місці, там таке трошки зуби, здається, підношені. Чуть-чуть, але верхи. Робоча частина там 70-80% ціла, ідеальна така, я б сказав навіть. Не кожна вісьмерка така ціла. Ось, то сюди буде міст ставитися. Бак скоріше буду міняти. Чому? Тому що ось подивіться на його стан. Ви бачите це? Тут сипеться ось таке. Я не знаю, чи його реально відмити. І чи варто, чи він не буде гнилий. Чи... Ох ти що, як воно сипеться. Ні, він дирявий. О, добре, що побачив. Не буду навіть заморочуватися. Краник відкрутити. І на смітник. Цих баків у мене є, може трошки в колір не попаде. Ось, ви побачили. Далі, що нам треба зробити? Іскра є. До речі, я провіряв. Іскра є у нас. Це просто шикарно для цього стану мотоцикла, щоб була іскра, це ще дуже добре. Ось в такому це все стані. Звичайно, бажано електронне запалювання, але ми спочатку на контактному його відрегулюємо. Ще треба знайти сюди цілу ножку переключення передач. Ось, продовжити його відмивати, бо дивіться, це я відчистив трошечки, привів порядок. І ще продовжити. Тут ще на півдня роботи коло самого двигуна відчищати. Але так як права головка буде зніматися, то вже, можливо, трошечки довше я з ним пограюся.
Її по-любому під ремонт. Запуску не буде. Хіба на одному лівому циліндрі. А лівий циліндр у нас постраждав, ліва головка, тому, напевно, і її буду під заміну. Дивіться, ось вона така тут відломана, капітальний кусок, десь він валяється. Ось. Ось так він був тут. <laughs> Так. Тому скоріше дві головки підуть на алюміній. Відкручу перехідники і буду далі продовжувати його робити. Тому відео з двигуном Касіка вже в процесі. Вже їдуть деякі теж деталі на нього, прокладочки ще замовив. Паралельно з цим грався двигуном ще і треба ще з ним погратися. І теж пробувати запустити. Тут головки хоч цілі. Хоча можна було би попробувати. Фу! Фу! Не можна! Собаки ниють, чують, що говорю. І ці головки цілі можна би було поставити, в принципі, сюди. Я от думаю, зробити таке чи ні. Чи праву точно маю. Може, праву перекину, бо мені там все рівно той двигун треба розбирати буде. А ліву подумаю. Ліву, може, докуплю. Побачимо. Ось такі справи. То дякую всім, хто чекає відео. Підписуйтесь на канал, далі буде про МТ-16, про встановлення моста. Покажу результат роботи майстра і також покажу, можливо, запуск МТ-16 в наступному відео. Я постараюся замінити головки. Ліву, праву то точно замінити треба, бо без роботи там не буде ніякої. Ось, а ліва провіримо компресію. Я провірю компресію і покажу її, можливо, в якомусь відео. Тому підписуйтесь, далі буде. А, ще це треба розколхозити. Викинути лишнє, поставити потрібне. Бак знайти хороший, поставити цілий. Тож, підписуйтесь на Retromotoua.